Війна розпочалася в Криму. Ліцеїстка військово-морського ліцею Марія в лютому чотирнадцятого була першокласницею. Утім, дитяча пам'ять вихопила з потоку подій враження про захоплення півострова росіянами. Про початок війни в Криму вихованці і вчителька військово-морського ліцею, який відтоді перебазувався із Севастополя до Одеси, далі розкажуть докладніше.
У чотирнадцятому році я з батьками жила у місті Севастополі, ходила до другого класу. І багато чого не пам'ятаю, тому що мені було вісім років. Але такий яскравий спогад, коли до нас вранці прийшла вчителька і сказала, що ми тепер будемо із Росією, вона нас до себе нарешті приєднала. І вже потім, коли ми виїхали, я розуміла, що е, серйозне щось сталося, через що нам прийшлося покинути власний дім, от, і виїхати.
Для мене війна почалася, коли я перетнув кордон між Автономною Республікою Крим та Херсонською областю. Це було двадцять восьмого лютого, коли я повернувся з Національного університету оборони до місця постійної дислокації. Прибувши додому, подивився телебачення, в якому тоді зрадник вже контрадмірал Березовський давав присягу незрозумілій країні, народу Криму. Я був настільки шокований від цього інтерв'ю, що навіть не повірив, то, що це відбувається насправді. Звісно, що було переживання, було сформований підрозділ курсантський по охороні і обороні академії. Поряд були військові, які потім <laughs> зрадили, це були підрозділи спецпризначення, які теж, як під видом того, що вони поруч з нами, казали, що теж обороняють це містечко. Я з ними спілкувався, а потім з'ясувалося, що вони вже працювали на той час на Росію.
До закладу прийшли офіцери Чорноморського флоту. І це було настільки дивно, коли чужі люди на нашій території зайшли і ставлять умови того, що маємо робити ми, наші учні. У мене чоловік військовий, і коли почалися події в чотирнадцятому році, звісно, одразу він прийшов зі служби і поставив питання, що потрібно передислоковуватися до Одеси. Він запитав мене, чи згодна ти, щоб ми переїхали. Звісно, що згодна, абсолютно ніяких не виникало сумнівів в тому, залишатися з ворожою країною чи залишатися зі своєю країною.
І покажем, що ми браття Козацького роду! І ніколи його не зрадити. Клянемось! Клянемось, клянемось, клянемось!
Я з дитинства разом з мамою ходила дивитися кораблі, було цікаво море. От, і коли ми переїхали до Одеси, я прийшла до школи і ну, діти сміялися, казали, що ну а чого ви звідти виїхали, чого ви залишили свій дім, якщо ви могли залишитися і е, ну, відстоювати. І вони цього всього не розуміли, вони е, не були в таких обставинах, вони жили у своїх квартирах, в них е, нічого такого не відбувалося. І вони справді, деякі з них чекали на Росію, що вона прийде і приєднає ще й Одесу. От. А, ну і це, звичайно, сприяло тому, що я захотіла поступити в ліцей. Ще пам'ятаю, що ходила і в Севастополі, і вже тут в Одесі повз ліцей, дивилася на шикування. І теж хотіла якось бути до цього причетною і захистити Одесу від того, що відбулося в Криму, в Севастополі.
Я з родини військовослужбовців, та у дві тисячі чотирнадцятому році ми виїхали з Криму, ну, по обставинам окупації, до Маріуполя. Там я жив ще вісім років, але після двадцять п'ятого лютого, коли почалася війна, ми знову ж таки переїхали вже до іншого міста. Ну, я розумію, що якщо б не війна, то цього не було б, я жив далі в своєму місті, в своєму домі. Я зрозумів для себе, що я стану військовослужбовцем та буду як захищати свою країну, щоб такого більше не було.
Перед третім класом е, я малювала картинку «Пам'ятник затопленим кораблям», але не просто е, як спогад, я малювала його з українським прапором. І оце, мабуть, бажання таке приїхати в Севастополь, подивитися, що там буде український прапор, подивитися на море, прогуляюся знайомими вулицями і поїду назад. Я не буду там жити.
Тему Криму, Севастополя, повернення до Криму досить часто піднімаємо як в позаурочний час, так і на уроках. Учні завжди задають питання: а чи готові ви повернутися до Криму, Анна Вікторівна? Звісно, що готова. А що ви будете робити, коли повернетеся? Будемо відроджувати наш ліцей, нашу країну, тільки на своїй же території.